Привіт всім, мене звати Ігор і вітаю вас на моєму одноіменному каналі. Мені двадцять шість років, шість крайніх з яких я проживаю в Данії. На даному каналі я планую показувати свою роботу, свої щоденні заняття та свої захоплення. Сподіваюся, вам буде цікаво. Приємного перегляду.
І так, зараз ми вийшли на двір, будемо міняти зимові колеса на літні. Все це зробимо бистренько. У мене ось такий комплектик. Задні трошки ширші, ніж передні. Зараз бистренько поміняємо. Машина вже стоїть там готова. Зараз переношу донкрати, ключі і так далі. Все туди, а потім пізніше вже зроблю на дворі спортзал собі, де буду тренуватися, так як треба трохи скинути ваги, бо щось я в останній час роз'ївся, трохи маю <laughs> зайвого пустя, то треба цим всім зайнятися. То вирішив уже вийти на двір, тому що на дворі вже, в принципі, п'ятнадцять градусів десь, ну, в денний час вже є. Тому я думаю, це достатньо комфортно, щоб тренуватися на дворі, тому зроблю собі такий тут спортзал. У мене тут є таке містечко тут. Ну, тут зараз стоять всяке барахло, я його роздвину. Там буду його зберігати, накривати буквально зараз перший період якимось накриттям, там тентом чи чимось таким. Отут воно буде стояти, а потім може зроблю якусь собі таку легеньку тут кришу теж з якогось брезенту чи ще чогось, щоб не гратися цим кожен день там літом. Так що ще, кстати, така цікава історія за цими ось стоїчками. Хочу розказати, ось Кличко для присіду такі стойки і така лавка. <laughs> Вони мені, до речі, дісталися безкоштовно. Ми там <laughs> приносили речі в гараж, допомагали одній там жінці. І дивлюся, такі стоять ці дві лавочки в гаражі, в неї там вони купили будинок, але там це всі старі господарі залишили там якісь речі. І вона каже, та ми збиралися їх викидати, ці всі стойки. Я кажу, та куди це Кличко, ви не знаєте, хто це. Ну, так що вони повернулися туди, куди треба. Українське до українця, воно тут йому буде краще. По любасіку. Так що тепер ми їх зробимо тут. Вони в мене стояли в будинку під час зимнього часу, коли було на дворі сиро, щоб вони збереглися. І
Зараз приступаємо до заміни коліс. Потім я там уже покажу, як я це все далі роблю.
Так, у нас ось один на сімнадцять, і потім уже візьму динаметричний той ключ, якщо правильно сказав, дина, динамометричний, о, вроді би так. <laughs> І буду відтискати гаєчки. Поставив отаку платформу, щоб домкрат міг кататися, бо в землю прогрузає. І, блін, виходить, із центра <laughs> оцього і містини сміщаються хто зна куди. І виходить така херня. А от зараз отлично вийшло. Все піднялось колесо. Я вже там відпустив усе. Тут на всякий случай. Вдруг щось буде випадати. Зараз попробуємо на перву позицію, якщо залізе тут нам. Хоп. Да, перву я не можу впихнути, мішається херь. Ну, зараз глянемо, ну-ка, що на другій нам покаже. Тут їх часто густо. Так що зараз ми вставимо. О, отлично. Вставили тут у другу дирочку, я так брусочок на стріпси взяв. І ставимо собі таку страховку. Так, знімаємо. Задні в мене, звісно, стоять одинакові скрізь по кругу. двісті тридцять п'ять шириною спереді і ззаді. А літні, як рекомендує завод. Задні двісті п'ятдесят п'ять, передні двісті тридцять п'ять. О, оце прикол, походу, провтикав. А може не дооджав, але нічого. Ми справились. Це последня, последній болтик. Раз. Хоп, колесо знялось. І беремо його поки що сюди. Ложимо. Тут у нас бортик, воно не поцарапається. Це заднє праве. Дивимося, у нас тут заднє праве. Отлично. Цю бірочку сюди. Зразу наші колпачки красиві теж перекрутимо. Це мені подарив мій дружище. Так. На место. Хоп. Щоб було тут теж красиво. Раз. Потім уже перевіримо давлення і все остальне. Дирка центральна така сама, як і тут.
Раз. Насадили. Прокрутили до дирочки. І все, погнали. І так на остачі кольос теж. Я поставив вже всі колеса на машину і зараз фінальний круг пробігтися, провірить, прожать болти по кругу. Я знаю, що на цю машину, що в мене треба десь сто п'ятдесят ньютонів. Зараз тут сто сорок. І ось ми тут провертаємо цю біду на стільки, скільки нам треба. Вон там сто сорок було, сто сорок вісім. Зараз, ну, отак буде десь сто п'ятдесят чотири, скажімо так. Нас дана цифра влаштовує. Будемо враховувати і вік цього ключа, йому вже теж пару років є. Все чітко. Піджимаємо тут знизу, фіксуємо значення. п'ять ньютонів більше, <laughs> я вам так скажу, коли, звісно, навіть на С Т О гатять повітряним ключом некоторі мастера, то там на забиті її, звісно, сила дика. Впевнений, все зашибісто. Капець, а то щось середина квітня вже почти, блін, сьогодні сьоме чи навіть восьме, навірно. Восьме вже сьогодні, да. І капець, холодно. Ночью, днем чотирнадцять, сьогодні навіть більше шістнадцять, а вночі на мінус. От і все, якось так. Світловий день не такий ще довгий, звичайно, як хочеться, тому я бачу, що усі плани я сьогодні вже не встигаю, вже сонце сідає, тому вирішив помити колеса, доведу їх до ума, щоб уже можна було поставити на консервацію весняно-літню, осінню до зимового періоду. А далі вже завтра зробимо собі, щоб не спішити нікуди, робити нормально, без зайвого поспіху. Зробимо собі нормальний там спортзальчик на дворі. Все тоді, до зустрічі в відео далі.
І вже зараз на наступний день, як я й казав, будемо вже ставити в той угол двора. Зробимо тут собі такий вуличний спортзал, щоб можна було займатися спортом на дворі, тому що вже реально погода стала краще. Сьогодні, не дивлячись на те, що вітряно, але не дуже таки холодно. Я вже тут почав все вигрібати, бо за зиму понадувало всякого листя, всякого там дрібного сміття. Зараз ми все приберемо, буде гарно і будемо переносити туди наш спортінвентар. Потім уже покажу, як я там буду все розставляти і що в мене є, чим будемо займатися. І зробимо сьогодні таке перше відне легесеньке тренування. Тут така прийшла ідейка зразу прикріпити клійонку до стіни, вона у нас дерев'яна. Зараз прикріпимо, щоб тут ми могли зразу поставити наші тренажери і більш було легко їх накривати, тому що все-таки хочеться їх сохранити, щоб вони не ржавіли. Так що у нас тут таке виходить. Тут дві точки прикрутили, дирочки великі, то я взяв обичні кришечки з-під якогось напою содової. Тепер сюди. Ну, це тимчасове явище, бо я надіюся, що ми зробимо тут більш фундаментальну кришу. Тому, я думаю, на перший час дуже навіть нічого так буде, щоб не тягати цю клейонку кожен день. І зараз у нас тут залишилося буквально два крайні отвори. І все. Зараз я вже поставив тут все, що в мене є, весь інвентар, всі гантельки, всі лавочки, всі стоїчки, показую, що в мене є. Ну, тут буде лавка для, е, скажімо так, жиму під кутом, розводочок різних і так далі. Я її буду переносити постійно, бо тут, скажімо так, е, місця не досталь, то я буду її виставляти тут собі сюди трошки подалі. І займатися тут, коли позаймався, поставив її на, на місце, накрив і все. Це не так довго. Е, ці стоїчки на присід, я думаю, вони будуть постійно тут. Вони не заважають, якщо з них забрати гриф, воно нікуди не потрібно їх рухати, вони можуть стояти. І лавочка для жиму, вона буде постійно тут стояти. Я так спеціально її відставив від стінки, бо тут ще є бруси. Буде воно з брусами. Я думаю, нормально тут комбінуватися в куточку, ні, ні, нікому нічого воно тут не буде мішати. І ось тут склав собі блинчики, там то в мене трошки на тонший діаметр є пара блинів, а тут соточка кілограм.
Є на е, тридцять міліметрів на товщий гриф. Все-таки він приємніший. Так що, я думаю, все чудово вийшло в нас, скажімо так, на перший час взагалі супер. Є все необхідне, щоб займатися. Головне тепер бажання і е, тримати, скажімо так, мотивацію і йти до своєї мети. Так що далі робимо пробне тренування, як воно все працює разом. <laughs> Займаюся півгодинки, бо ще справ чимало. Так що, ну це в моєму понятті нормально. Ось лягли, навіть широким хватом, клац. Все тут, ну, у нас запас до стіни, я не знаю, ну, достатній. <laughs> Тож, я думаю, можна займатися, все супер. Так, раз. Проходимо всім самим гріхом сюди. Раз. Так. Уявімо присідання. Так, це тут воно щось не хоче держатись. Ну ладно, ми придумаємо системку, там якусь резиночку поставимо. Все, підходимо під гриф. Так. Наш зігнутий поставимо до боку. Так, підійшли. Чикс. О, трошки треба вище підіймати стоечки, але принцип. Ось стоїмо. Оп. Все, супер. Нічому ніхто не заважає. Трошки стоечки піднімемо, бо це на якось малиша вони тут виставлені. І все, зашибісь. А зараз будемо розігріватися і зробимо жим. А потім, що то там таке шурум-бурум. Оце так, перше тренування, так що дуже грузитися не будемо. Чисто тест. Зараз навішу вісімдесят. Зробимо це сьогодні максимальною вагою. Я думаю, я можу більше, але не хочу рвати, бо і так знаю, що зв'язкам буде дупло. А зараз треба якось собі тримати мотивацію. Наш народ є для мене головним прикладом і мотиватором не здаватися, тому треба і тут, живучи в так спокійній обстановці, самого себе не допускати до того, щоб падати в розпач. Все буде Україна. Слава Україні! Кому сподобався цей випуск, ставте лайк, пишіть коментарі. Буду вдячний всім. Дякую, до зустрічі в наступних випусках.